Слава Україні! Я Боня, і сьогодні я буду міняти стать популярним гачатуберам. Ну що ж, поїхали! Ну і перша гачатуберша, якій я зміню стать, це Вітавілочка. Ну і так, саме в неї я взяла цю ідею для відео. Над волоссям я сильно і не запарювалася, але я трохи запуталася спочатку, але потім все стало легше. Я підредактувала заднє волосся і змінила, можна сказати, основне волосся на більш хлоп'яче. Після чого я побігла їй міняти обличчя. Так, над обличчям я її також сильно не запарювалася, я просто змінила їй очі на більш чоловічі, хлоп'ячі. Я не знаю, ну для мене це вони більш хлоп'ячі виглядають. Ну що ж, після зміни обличчя я й побігла міняти одяг. Спочатку в мене була ідея одягти їй футболку, але потім ця ідея відпала. І також я трохи з рукавами напуталась, так як я толком не побачила, які я їй рукава дала, і все ж таки дала ті, що були біля рукавів футболок. Після чого я побігла їй йому вдягати е, штани. Я вирішила йому дати рвані штани, після чого я змінила її кофтинку на трошки довшу. Також я їй додала взуття, ну і ось такий хлопець у мене вийшов, а це результат. А на черзі у мене вже йде просто Руцу. Я їй лише змінила основне волосся, так як я вирішила, що хвостика забирати не буду. Після чого я хотіла їй змінити чуб, але ця ідея відпала. Ну що ж, після невеликої зміни волосся я й вирішила уже змінити одяг. Над змінами одягу я також сильно не запарилась. Я вирішила йому вдягти в якусь кофтинку, чи це футболка, я толком не знаю. Ну і зняти їй юбку, одягнувши штани. Так, я вирішила я також йому вдягти рвані штани. Після чого я забрала юбку із заднім хвостом, ну і змінила йому взуття. Після чого я перефарбувала їх трошки у світліші кольори. Ну і ось такий у мене вийшов результат. А наступним гачатубером, якому я буду міняти стать, це в нас Фіолетик. Скажу чесно, над нею я взагалі сильно не запарилась. Я лише трішки змінила їй волосся, а також змінила футболку на футболку без грудей. І в мене вийшов нормальний такий хлопець. До речі, силочка на мій телеграм буде в описі. Ну що ж, із Фіолетиком я вже закінчую, я вже їй змінила одяг, ну і ось який в мене вийшов результат. І останній гачатубер, якому я буду міняти стать, це Старий Скай. Скажу чесно, над нею, як і над Фіолетком, я й сильно не запарювалася, я лише змінила зачіску, але повністю довелося змінити. Також я вирішила їй змінити одяг, додала футболку без грудей, і я вирішила повністю чорну футболку робити, знявши ту кофтинку, я не знаю, що це. Я підредактувала ще ріжки, її аксесуари, зірочки, ну і ще довго думала, що ще можна їй змінити, але потім всі ідеї відпали. Ну і ось мій результат. Ну, я надіюся, що вам сподобалося це відео. Ну що ж, на зв'язку була Боня. Усім удачки та всім па-па-па-па!